Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів трансформер, які ми зібрали в одному приміщенні, в одній студії, де ви можете споглядати їх разом зі мною от в цьому, навіть в цьому коротенькому відео. Ми вже почали з вами розбирати, як оці пристрої допомагають полегшити життя. І сказали про те, що економія складає понад мільйон гривень при мінімальних інвестиціях в обладнання приміщення. Ми можемо говорити про те, що ви обладнуєте персональне місце для самого себе. Ми можемо говорити про те, що ви обладнуєте місце для себе і для партнера. А також ми можемо казати про те, що ми розробляємо з вами в партнерстві мультифункціональний простір в залежності від ваших потреб. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, аби ви були щасливіші, ви були більш здорові, ви були більш красиві, впевнені в собі, ви економили, ви заробляли, ви створювали зручні, затишні та зразкові номер один в світі приміщення для власного використання. Про це все докладно описано на сайті, на платформі, яку ми створили з вами для дизайну www.dazin.net.ua. І тут ви можете знайти розділ про простір, готовий до впровадження. Занурюємось в нього і бачимо, що тут перераховано всі послуги, які ми з вами проходимо для того, аби зробити ваші приміщення зразковими номер один в світі, зручними, ергономічними та такими, які будуть вас надихати, які будуть вам створювати умови для роботи, відпочинку і розваг 24 години на добу. А також ми зменшуємо кількість необхідних зон в ваших оселях. Тож підписуйтесь обов'язково на канал, слідкуйте та долучайтесь до процесу створення. Дякую вам!